У Житомирі опалювальний сезон розпочався 16 жовтня.
Опалювальний сезон ми почали включати соціальні заклади 14 жовтня. До кінця прошлого тижня повністю була запущена вся соціальна сфера, було там деякі негаразди з включенням, пориви невеличкі. Всі лікарні, всі садочки, всі школи були включені.
Більша частина міста вже забезпечена теплопостачанням, проте деякі будинки ще не встигли запустити відповідні системи.
На п'ятницю було включено 766 будинків із 953. Ну, це вже не наша вина, це вже ми надали до входу будинок. А на даний час 806 будинків включено.
За словами директора підприємства, комунальники зробили все необхідне, щоб тепло мали усі. А ті будинки, які досі не підключили опалення, не встигли вчасно підготуватися до сезону.
Питання виникають, і тому приходиться заново перезапускати такі будинки, допомагати, знову відкривати, закривати, витравлювати. Це процес. Просто коли ми казали всім, давайте готуйтеся, бо 1 вересня вже всі мережі фактично були заповнені. 15 вересня ми вже всім сказали, що, шановні, беріть теплоносій, готуйтеся до зими і все. Хто був не готовий, хто не підготувався, хто не включився, кому нікому включати, хто не знає, як включати. Тобто зараз вже фактично м'яч, він в руках наших балансоутримувачів.
На сьогодні усі котельні міста працюють у цілодобовому режимі.
Тому що система заповнюється, система прогрівається, і ми постійно бачимо по електронних системах обліку, як скачки такі втрати, не втрати, а подачі теплоносія, тобто будинки заповнюються. Ми це бачимо, особливо зранку видно, як вони починають включати будинки, відкривати будинки, такі скачки йдуть. Тому ми не можемо зараз зупиняти, поки всі не налагодяться. Потім, коли буде тепло, коли температурний режим буде дозволяти, ми, звичайно, будемо зупинятися для того, щоб люди зайвих коштів не сплачували, щоб не перегрівати будинки. Буде 15-16 градусів, ми будемо зупинятися.
Оплату за комунальні послуги поки змінювати не планують.
Нічого не зміниться. Хоча чим далі, тим дуже важче працювати. Чому? Тому що п'ятий сезон поспіль не змінюється платіжка за тепло, але ж наші втрати геометрично ростуть, це і вартість електричної енергії, і розподіл енергії газу, і заробітна плата, і матеріали, які виросли з початку війни майже в 2 рази.
Хоча у Житомирі вже тиждень опалюють будинки, не усі житомиряни задоволені температурою вдома.
Абсолютно незадоволена. У нас до цього часу не топиться. На телефон, коли телефонуєш в теплокомуненерго, вони розказують, що у них там аварія і вони будуть ремонтувати. Ніякого ремонту і близько немає. В квартирі 15 градусів. Он маленька дитина, вся в соплях.
Я задоволена. В принципі, і включили не так пізно, 17-го.
І все нормально, я задоволена.
Я хочу сам регулювати собі, коли мені включати, коли мені не включати. А якщо я уїхав, не живу, не користуюся цим опаленням, навіщо мені це опалення? І наше государство мені подається тепло, якщо їм ніхто не пользується.
Будинки, у яких досі немає теплопостачання, планують підключити вже до кінця цього тижня. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. У Житомирі планують змінити перелік зупинок для автобусів приміського сполучення. Таке рішення прийняли на черговому засіданні виконкому міської ради. Ці дії стосуються центральних вулиць міста – Київської та Великої Бердичівської.
На сьогоднішній день є сформована міська мережа, яка вже прийнята в 2020 році. У 2021 році були проведені конкурси на кожен цей маршрут згідно існуючої прийнятої мережі виконавчим комітетом. І далі всі і комунальний перевізник, і приватний перевізник курсують згідно мережі, згідно встановлених зупинок.
Новий перелік зупинок довелося погодити через збільшення кількості приміських маршрутів та відмову у перевезенні пільгових категорій громадян.
Ми говоримо про те, щоб маршрути, які створюються, ми розуміємо, що кожна громада повинна користуватися, в неї повинен бути транспорт, але маршрути, які проходять вулицями міста, повинні хоча б мати якесь погодження з містом, тому що ми, сформовуючи свою мережу, повинні розуміти, що на цій вулиці в нас достатньо транспорту, а можливо на інших вулицях замало транспорту.
Рішення вступлять у дію після внесення змін у схему приміських маршрутів.
Це сам документ, я ще раз кажу, який ми будемо впиратися в подальшу співпрацю. Коли буде створений новий маршрут, чи буде зміни в діючих маршрутах приміських, ми все ж таки будемо рекомендувати обласній державній адміністрації і департаменту регіонального розвитку брати до уваги те, що є місто, є міська мережа, і ми повинні погоджувати разом з ними ті чи інші маршрути, які курсують вулицями міста Житомира.
Список змінених зупинок приміських автобусів у Житомирі можна побачити на екрані. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал СК1.
З початком повномасштабного вторгнення потреба у донорській крові значно виросла, а кількість самих донорів – ні. Через це наразі зберігається постійний дефіцит усіх груп і резусів, кажуть у Житомирському обласному центрі крові.
Коли наш центр відвідує не менше 50 осіб за один день, тоді проблем ніяких з компонентами немає. Коли ця кількість починає коливатися, ми маємо дефіцит, ми маємо зниження, а потреба в нас є постійно.
За останні 2 тижні кількість охочих здати кров значно знизилася. У середньому до центру приходить до 10 чоловік на день. Щоб покращити ситуацію із запасами, стати донорами знову вирішили слуги народу Житомирщини та прихильники партії.
І вже не вперше здавали кров і робили такий свій донат на Те, щоб врятувати життя наших співгромадян, наших українців, ну, зрозуміло, особливо наших військових, тому що які щосекунди на лінії фронту ризикують життям, отримують поранення, важкі поранення для того, щоб все ж таки втримати ситуацію, для того, щоб зберегти нашу незалежність, захистити кожного з нас.
Ми розуміємо, що потреба в крові взагалі в державі вона нагальна, а в зв'язку з тим, що у нас зараз іде війна, тому ще з більшим ентузіазмом я сьогодні прийшов і захотів здати кров для поповнення банку крові загальнодержавного, і щоб він все-таки пішов нашим захисникам у разі потреби.
Слуги народу Житомирщини регулярно стають донорами крові. Цього разу долучилися прихильники партії з різних громад нашої області.
Це саме елементарна підтримка, яку ми можемо надати для наших військових, і це частинка, яку кожен з нас повинен це зробити, в кого немає протипоказань. Кров рятує життя, а життя – це саме головна цінність для нас.
Нікому не секрет, на превеликий жаль, в країні іде війна. Перш за все потрібна кров нашим військовим. Це краплинка в нашу перемогу.
Щоразу до ініціативи депутатів приєднується все більше охочих. У центрі крові кажуть, такі колективні візити є прикладом для інших установ, організацій та підприємств області. Варто нагадати, що стати донором може будь-яка людина старше 18 років і вага якої перевищує 50 кілограм.
Підготовка до здачі – це основне, відмінний стан здоров'я, щоб не було гострих проявів хвороб, які зараз, на жаль, мають сезонний такий вигляд. Легкий сніданок, за 2 дні не вживати алкоголь, за 4 дні, 5 днів не вживати ліки.
Сама процедура донації не складна і займає близько 40 хвилин. Житомирський обласний центр крові працює з 8:00 до 15:00 у будні дні, а також кожну другу та четверту суботу місяця.
ФК «Полісся» зіграв з ФК «Лівий берег» у матчі 10-го туру УПЛ. Гра закінчилася нічиєю. Вовки вперше в сезоні завершили матч без результативного удару.
У нас гостро стояло взагалі питання вибору складу на цей матч через певну кількість травмованих гравців, через паузу на збірній, яка, звісно, є позитивним чимось для клубу, але має і зворотню сторону, і певні наслідки. Так сталося, що у нас на сьогоднішній день опинився травмованим Лукас. Георгій повернувся з невеличким пошкодженням після збірної.
«Полісся» залишається на третій сходинці у турнірній таблиці УПЛ, набравши 21 бал. Також днями з киянами зіграла й команда Ю-19 у домашньому матчі 10-го туру чемпіонату України. Перший тайм закінчився нічиєю. Рахунок вдалося відкрити гостям на 71-й хвилині. Голом відзначився Роман Гереш.
Ну що, удар, перекидання! Гол! Забиває Роман.
Житомиряни зрівняли рахунок на 86-й хвилині гри завдяки удару Кіріла Кобернюка.
Доходить, але Кулмалієв сам побореться за м'яч, зберігає його у грі. На Рибака подача, розвернутися, пробити. Скидка, удар по воротах! Красень м'яч!
Матч проти однолітків з лівого берега завершився для житомирян з рахунком 1-1.
Команда «Лівий берег» вийшла з повною самовіддачею, було дуже важко проти них грати. Вони були компактні в обороні, і ми старались скривати цю оборону, але не завжди вдавалося. І важко проти таких команд грати, коли вони сидять низьким блоком. У нас мало дуже було моментів із-за цього. Наша взаємодія на полі була непогана. Ми ніби контролювали гру, але не вдалося виграти.
У турнірній таблиці чемпіонату України з футболу Ю-19 житомиряни наразі посідають четверту сходинку.
Хороший суперник. Ми готувалися до останньої гри домашньої, звичайно, в режимі тому, що хотіли перемогти і порадувати своїх вболівальників. Як складався перебіг подій, я можу своїм хлопцям лише подякувати, проявили характер. Однозначно, це очко нам одне навіть в копілку. Ми показуємо те, що вдома з нами нікому не буде легко.
На мою думку, вона проходила майже весь час під нашим контролем. Ми були з м'ячем. В першому таймі ми достатньо непогано розгортали гру, шукали простір на флангах, робили подачу. Можливо, не в кожному моменті, де ми могли це робити. У нас була трохи проблема з підбиранням, про що ми говорили з хлопцями в перерві, тому що доволі багато ми випускали суперника зі своєї половини поля, на мою думку, могли ще більше зробити так, щоб гра була там. У другому таймі, мені здається, ми намагались більше загострювати. Ми забили гол, який ми заслужили, я думаю, тому що ми тисли на суперника весь матч, ми створили цю помилку, яка була, яка призвела до пенальті.
Уже сьогодні вдень містяни відчули потепління. За прогнозами синоптиків, воно протримається на Житомирщині впродовж тижня.
Погода формуватиметься в полі високого атмосферного тиску. У нас пануватимуть антициклони. За європейською традицією вони мають чоловічі імена, і цього разу це Вернер та Ксілат. Тому по-осінньому гарна погода на протязі тижня нам гарантована.
Найближчими днями нічні температури коливатимуться від плюс 4 до мінус 1 градусу за Цельсієм.
А ось денні стовпчики термометрів підвищуватимуться у вівторок та середу до 15-17 градусів тепла, а врешту часу становитимуть 10-15 градусів.
Синоптики кажуть, заморозків цього тижня не буде.
Це просто як звичайний мороз, тому що на полях залишились лише ті культури, які не бояться морозу.
В другій половині тижня також у нас в нічні та ранкові години є ймовірність виникнення місцями по області туманів.
Небо цього тижня буде сонячне з мінімальною мінливістю, а вітер теплим та помірним.
Такі погодні умови є дуже сприятливими як для гарного настрою, так і для кращої продуктивності роботи, так і для економії електроенергії та інших ресурсів на опалення.
Ілона Усатия, Ігор Литвак, телеканал СК1.